Знаєте, у мене не було ілюзій щодо ремейку «Як приборкати дракона». Ще по трейлеру, та що там по скріншотам було зрозуміло, що Дріми зробили все максимально правильно. Той самий режисер, та сама історія, трохи доповнена, але не критично. Та сама музика, ті самі емоційні моменти. Коротше, на відміну від Ліло і Стіч, це максимально поважаючий перше джерело ремейк. От тільки, а чи треба було його взагалі робити? Окей, під двісті мільйонів зборів у перший тиждень, що дозволить відбити свій бюджет, то зрозуміло, це круто, ми завжди таке вітаємо. Всім хочеться їсти і дітей годувати треба, але в усьому іншому, ну таке. Піти на «Як приборкати дракона» в кіно можна, але я не зовсім розумію, навіщо це робити. За Ліло і Стіч це була б дія в мінус, бо ремейк жахливий через зміни, і здається, що вони абсолютно не розуміли, чому перше джерело працювало. А тут змін немає. Я без проблем можу використовувати кадри з оригінального мультфільму і запевняю вас, ви нічого не втратите. Так само і діти абсолютно не будуть в мінусі, якщо просто подивитися цей мультфільм вдома. Та навіть більше, мультфільм все ще кращий. Історія Гикавки та Беззубіка, вона не піддається змінам. Звісно, завжди можна щось поміняти, щось докрутити, але це може вплинути на всю картину, тож максимально правильне рішення, якщо воно працює, не чіпай. Так вони і зробили. Тож, не знаю, якщо вам хочеться подивитися на багатобюджетний переказ мультфільму, це ваші гроші, я не буду вас утримувати. Тут ті самі персонажі, ну майже, ті самі сцени, ну майже, ті самі ключові моменти, майже. Фільм не додає нічого такого, щоб варто було ваших грошей, але, на відміну від Ліло і Стічі, він хоча б не жахливий. З музикою так само, жодних нових композицій, лише експлуатація старих пісень, які, ну, безумовно працюють, і навіть під час перегляду ремейка вибивають з тебе емоцію. Але ви знаєте, це досить підступно, бо завдяки мультфільму ця музика діє на тебе навіть більше. На рівні історії та емоції, бо моменти з польотами я досі вважаю одним із найкращих в історії анімації, та на рівні ностальгії, тому що, напевно, лише запах може тебе ще більше повернути у дитинство. Музика тут неймовірна, але ще раз, вона уся була у оригінальному мультфільмі. Причин, щоб піти подивитися фільм через послідовність нот – нуль. А ось далі вже починаються проблеми, тому що якщо історія та музика можуть ще якось бути без проблем перенесені у фільм, де герої це не три де-модельки, то от з усім іншим пу-пу-пу. Мультфільми на то і класні, що можуть бути буквально чим завгодно. Непропорційними персонажами, дивними домівками, яскравими кольорами та дизайнами, які неможливо перенести в реальність. В мультфільмах складність полягає в тому, що вам треба зробити дизайн з нуля, але потім ви можете під нього підлаштувати усі інші компоненти. В фільмах же вам необхідно зробити так, щоб зброя, одяг та кастинг акторів не виривав вас з історії. Чи змогла команда це зробити? Е, ну, мені здається, ні. Це надскладна задача, в якій немає правильних рішень. Якщо щось змінюєш, будуть незадоволені ті, хто любить оригінал. Не будеш нічого змінювати, в тебе вийде якась дешева пародія на мультфільм, де деякі рішення виглядають сумнівно. Типу, ну ми намагалися щось вигадати, але не вийшло, тож залишили як є. З акторами теж проблема. Вони, як би так сказати, не мультяшки, вони не можуть видати такі емоції, а під час екшену їх не буде так добре чути, чи кадр буде поставлений не ідеально через фізичне обмеження. Адаптація анімації – нескладна задача, і тобі треба мати неабиякий досвід, а ще краще талант, щоб впоратись з нею на рівні. Як ви думаєте, чи є досвід у людини, що жодного разу не робила фільм з акторами? Відповідь очевидна. І зараз іде в кіно. І ще раз, це не провина режисера, він грає як може. Якщо був би хтось інший, то ми отримали б значно гірший результат, який ризикований. Я навіть не хочу нічого казати за акторів, вони грають нормально, навіть добре. Просто навіть найкращі в світі митці, що заробляють напруження м'язів на обличчі, не зможуть дотягнути до рівня мультяшок. Ну, можливо, крім Джима Керрі, і то він не робить це на сто відсотків. Це, напевно, буде фінальне відео з циклу live-action адаптації до того моменту, поки не буде ще один Ліло і Стіч, але мені дійсно немає чого більше сказати. Студії знайшли золоту жилу безпечних сиквелів та ремейків, тож чекайте адаптацію усього, що має аудиторію в найближчий час. Як приборкати дракона дві тисячі двадцять п'ятого року – це ультимативна форма заробляння грошей на старій інтелектуальній власності. Цей фільм, можливо, заробить навіть більше, ніж оригінал. Це прикро, бо коли в майбутньому люди захочуть подивитися, що виходило у другій половині двадцятих років двадцять першого сторіччя, вони опиняться на вижженому полі сиквелів, спін-оффів та ремейків, які не мають жодного сенсу для існування, крім, напевно, фінансових. Тож вирішуйте, чи вам варто йти в кіно на те, що і так можна глянути усією родиною, і яке має набагато більше якості та й художнього сенсу. Фільм непоганий, але це точно не один з шедеврів DreamWorks. Він кращий за Ліло і Стіч чи адаптація Аватара Аанга від Netflix, але чи дійсно це той рівень, на який треба орієнтуватись? Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.